Усім привіт! Мене звати Іван і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні в нас на огляді Mazda M X тридцять дві тисячі двадцять третього року випуску, тридцять п'ять з половиною кіловат батарея, запас ходу в двісті кілометрів. І тепер найголовніше, пробіг даного автомобіля всього-навсього чотири з половиною тисячі кілометрів. Весь в рідній фарбі, в красивому білому кольорі, на хорошій комплектації, привезений з Європи, з офіційних аукціонів, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Тут у нас Full LED оптика, омивачі фар, це вже як опція також, передні, задні парктроніки, вісімнадцять легкосплавні красиві диски, датчики тиску шин на кожному колесі обов'язково, а, гума з хорошим запасом протектора. Ось такі у нас розпашні двері, зараз покажу датчики сліпих зон в дзеркалах, автоскладування дзеркал. І тільки подивіться, як відкриваються ці двері. Ну, круто ж! Маємо передні електросклопідіймачі, автоскладування, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, комбінований салон. Дуже багато, е, матеріалів було використано. Шкіра, е, тканина, пробкове дерево, фетр, чи я не знаю, як це називається, с-, пишіть в коментарях. Водійське сидіння в нас має електропривід та пам'ять на два положення. Шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, датчики світла дощу, утримання в смузі, автоматичне дальнє, дуже комфортна посадка, хороший високий кліренс, запуск кнопки, е, багатофункціональна мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay, навігація, гучний зв'язок, Bluetooth, ну все, що потрібно. Давайте запустимо цей автомобіль. Також маємо електроручничок, AutoHold, ось таке керування мультимедією, підігріви передніх сидінь, клімат, пробіг автомобіля чотири тисячі сімсот шістдесят вісім кілометрів і просить нас підзарядити автомобіль. Ну, звісно, майже розряджений. Стан десять з десяти. Кишенька для окулярів. Салонне дзеркало з автозатемненням. Бардачок. І, до речі, маємо два ключики оригінальних в комплекті. І зацініть, як тут відкриваються підстаканнички. Оп, оп. І ви маєте два підстаканнички. Раз і закрили. Пробкове дерево. Ну, цікава комбінація матеріалів. Підлокітничок ось такий у нас. Відкритого типу. Швидким доступом, скажімо так. Ось так це все виглядає. Ну, дизайн реально дуже цікавий. А, маємо також проекцію на лобове скло. Можете побачити ось тут.
Бачимо обмеження швидкості та нашу швидкість, в принципі, дорожні знаки, е- інформацію по круїз-контролю, обмеженню, обмежувачу швидкості і так далі. Дуже інформативно. Так, стеля в нас чорного кольору. Ззаду маємо також підсвіточку для задніх пасажирів. До речі, маємо роз'єми зарядні ю ес бі, ю ес бі сі, якщо я не помиляюсь. Автомобіль у нас має тепловий насос, охолодження та підігрів батареї, що також дуже важливо. І, до речі, для задніх пасажирів на водійському сидінні в нас є електрорегулювання. Якщо ми хочемо вийти, натискаємо, сидіння подається вперед, або ж спинка нахиляється вперед-назад. Але це є тільки на водійській, е, на водійському сидінні. Система кріплення Isofix. Місця, до речі, позаду, ну, достатньо, якщо у вас е, діти там підліткового віку. Ну, в принципі, з моїм зростом сто дев'яносто три сантиметри там також можна розміститись, але комфорту від того небагато. Ось так двері в нас зачиняються. Двері масивні, важкі, але, в принципі, зачиняються офігенно. Дуже цікавий дизайн, симпатичний. Ось така гума позаду. Парктроніки передні, задні, камера заднього виду. До речі, якість камери зараз вам також продемонструю. А, до речі, оцініть е, дизайн автомобіля позаду. Ну, на мою думку, це дуже симпатично. Ці стопи, величезний багажничок, поличка, зарядний пристрій у нас оригінальний. Я таких пристроїв зарядних ще не бачив. Подивіться, яка величезна коробка. Потужність його десять ампер. десять ампер. І так, що в нас з сервісних наборів? Є аптечка, знак аварійної зупинки, буксировочний крюк. Що там знизу? Знизу більше нічого. Автомобіль в ідеальному стані, чотири тисячі пробігу, звісно ж. Тут у нас лючок зарядних роз'ємів, Type два, до речі, Type два має три фази. Та швидкісний порт сі сі ес.
В автомобіля не фарбованих, немає жодного фарбованого елемента, тільки виключно заводський окрас. За чотири тисячі не встигли ніде нікого протаранити, як зазвичай в Європі це буває. Ось такі у нас шильдики Єві. Відкрию підкапотний простір. Е, скажу власну точку зору, капот важить, ну, як пів автомобіля, напевно. Дуже важкий. Ось такий у нас підкапотний простір. Дуже багато ще вільного місця, яке можна було би якось корисно задіяти. Але це перший електромобіль від Mazda, і насправді вони зробили його досить якісно. сто сорок п'ять кінських сил, передній привід, хороша динаміка, класна м'яка, але водночас збита підвіска. До речі, зацініть, який тут кліренс. Якщо комусь цікаво, можу взяти рулетку і заміряти по факту, е, який тут кліренс е, справжній. Тобто не заводські показники, а фактичні. Ну, про знос гальмівних дисків тощо тут нема про що говорити. чотири тисячі пробігу. Ну, стан автомобіля реально новий. Скажімо так, тестовий пробіг. Гарненькі фари. Леди, до речі, світять вночі офігенно. Вставочки ось такі з написом Mazda. Ну, дуже симпатичний автомобіль. А, в місті, в потоці він однозначно виділяється. Е, якщо вам цікава інформація по цьому автомобілю, е, зараз вам покажу, не покажу. Він-код цього хочу автомобіля вам показати. Зараз спочатку знайдемо, з якого він боку, бо під лобовим він закритий. Так. Квести починаються. А, ось у нас він-код. Ставте на паузу, зберігайте. Звертайтесь до офіційного представника, щоб отримати інформацію по обслуговуванню і, в принципі, будь-яку виписку по цьому автомобілю. Автомобіль у нас знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В, автомайданчик Вінкар.
Також маємо великий вибір автомобілів у наявності: дизельні, електро, комерційні, сімейні мінівени, е, також комерційні дизельні автомобілі. Або ж можете розглядати на нашому сайті вінкар крапка ком. Маємо доставочку по Україні, порахуємо детально, під ключ у ваше місто. Телефонуйте, пишіть, якщо вас щось зацікавило. Також маємо можливість е, пригону автомобілів під замовлення. Детальніше про умови також можу розповісти е, безпосередньо за номером телефону, який буде вказаний в описі. Сох автомобіля, якщо я не помиляюсь, дев'яносто п'ять і шість відсотків. Це сох вказаний з аукціона. Але якщо хочете загнати цей автомобіль на діагностику на сервіс, домовляйтесь, телефонуйте, кажіть, куди, на яку годину привезти в нашому місті. А я наголошую, ми знаходимося у місті Вінниця. І без питань ми тільки за привеземо цей автомобіль на діагностику, е, куди скажете. Буду вдячний за ваші лайки, коментарі, підписки. І дякую, що були з нами. Бажаю вам гарного дня.